Ми, на таку, що ми привикли на таку зовнішню людську справедливість а і на якесь людське милосердя. Тут на ту а на ту милосердя. А тут якраз показується на то Боже милосердя, на ту Божу справедливість.

Так само і наш гріх діє на інших людей, чи ми того хочемо чи ні. Але тут на іншій стороні, eh, крім гріху, є eh, та Божа ласка. З іншої Тому. сторони, крім гріху, є Божа ласка. А таке не А цього ми також не розуміємо. В верші є речено, що се гріх, там ще розносила. В 20-му вірші написано, що де збільшився гріх, там перевершила ласка. Чи та милості є ще більш ніж той гріх? Ласка є ще більшою, ніж той гріх. Піше, то так, Ми прос, про то, аби були в пекле, то гріху. ми вчинимо багато гріхів, за яким йдемо до пекла. Але, хоч ми б би ми заслужили вічну славу, так ті наші skutki то немає жодного. Але для того, щоб ми заслужили собі вічну вічно славу, то ті наші діла не мають жодної вартості. Саші зробив одна клоперація. Вистачає зробити такий баланс. Сусен у животі викоринала цілого, а що добре? Що в житті я зробив поганого, а що доброго? Що ви помітьте? Чого було більше? А річ ті, спомерна то ще добро. А коли згадаю собі на то добро, так то е ще постійно і додаткові дівності. То з ним є ще так із знаком питання. Будь в ньому, будь ба мотивація якась, треба жарливо і зми горливий. Часто мотивація того добра була заздрість, небо то могло бути, е, корана, хто мав бути людина з різкої біхи. Або ми його робили з людської гордості. І то наше добро. То наше добро. Як пророк Ізая Жоржі каже, то я ж таковий квіз гнілий м'єх. Як пророк Ізая каже, що та наша справедливість, то як зігнилий м'їх. Те до нічого. То до нічого. А тепер ви свіжа далі Бога, Має нам дати вічне щастя. А тепер, щоб ми вимагали, щоб Бог за це нам дав вічне щастя, Чи ми за, то добро? за то добро. Не, ми ми не дивлячись на те, скільки ми зла допустилися. Так. То не маємо жодної... Не, ну. А є праві правито таймстрі божі ласки. А тут якраз то таїнство Божої ласки. То наше, то наше логіку, яка перебільшує нашу логіку. Прості, се став Сам Бог став людиною тобі. задля тебе. Понизився. До, до по Йому наплювали в обличчя, вичували його, Ви слідчі, ніс важкий хрест в жахливих болях помирав на Христі. Чи Єжіш зимжив за тебе? Ісус помер за тебе. Он так і став з метлі. Він також воскрес. Вийшов до вічної слави. <клізь> Вийшов до вічної слави. А жеку вже тим іду, аби ви і місце в небі. А перед тим сказав, іду, щоб наплатовити тобі місце в небі. Ось є речі, ну, ані око не виділо, ані око не слішало, що приправи Бог, теж в небі. Написано, що ні око не бачило, ні вухо не чуло, що Господь приготував тим, які його люблять. Як маємо любити Бога? Петра озера. Ісус запитував Петра біля Генезарецького озера. Трикрат, Три рази, чи любить його. Він його запитував, любиш на тою Божою любов'ю. Там написано Агапас. А, а він відповів, Я люблю тебе то людської І Три сказ... правдиве? Правдиво це сказав. Ту ласку нам дати дійсно Тому що ту любов дійсно мусить нам дати Дух Святий. що це А відбулося ще декілька днів перед зісланням Святого Духа. А потім, коли на апостолі зайшов Дух Святий, потім, зайшов Дух Святий силу, то вони отримали силу. Силу, аби були свідками, силу бути Христовими свідками. Аби були схопні, і, і щоб були здібні ради Нього жертвувати і життя. Наконець, в кінці всі апостоли дали своє життя Ради Христа. І Дето Маш. І Тома. І Дето Петро Ізавченко. І Петро, який відрікся. Аж не й зійшов Дух Святий. Але тоді, коли на них зійшов Дух Святий. Ми потребуємо сил Божої. Ми потребуємо Божу силу. Про Пресвяту Бородицю рече вже певна в милості. Про Пресвяту Бородицю написано, що в неї повна ласка. Про Тоба ми так і Єжі ждали. Свій смерті. Тому Ісус нам дав її годину своєї смерті, Аби ми щоб ми її прийняли за Матір. Аби нас в тому бої проти тим, уклад, щоб вона нас захищала в тій боротьбі, яку ведемо з дияволом. Вона наступає дияволові на голову. Чи мали її сіни, її <coughs> тобто маємо бути її синами, її доньками. Аби віру. Щоб ми мали таку ж віру. Ага, кези, Через яку діє Божа всемогутність. Вона, житла, другині, пані. Вона сказала, я раба Господня. <coughs> нехай мені станеться по Твоєму слову. Чи то є Богу. А це є цілковита відданість Богові. На на першому місці шукати Його і Його волю. Волі, якщо шукаємо тільки свою волю, якщо не злая, навіть якщо вона не є погана, то може бути й добре. Волі, вона може бути добра, але якщо то не є в злагоді з Божою волею, то втрачаємо час. Про не робимо діла, які мають силу для вічності. Чили, тут тут усвідомлюємо, що маємо в Христі. В має в Христі маємо Христі вічне життя. Ліць, ж Більше, ніж Адам.